Відсурмили давно наші мідні нам труби, осінь жовта листи шле нам з боку того, де ще трішечки ми одне одного любим, та вчорашні вже сни не потрібні обом. Одне одному ми вже ніхто і зітхнули, що не так вже болить, і мости не межа. Свій світанок у мене, ти свій вечір зустріла, і за риску останню ступити не жах. Я не стану проганяти сповіданням холод рук. У цій осені кохання ми не винні ні на грам. Я поїхав необачно в Петербург, а приїхав в Ленінград.
Що є зрада? Що є зрадництво? Віроломство? Плотський зв'язок, приречений на непрощення? Чи банальний флірт теж? Чи надає банальність флірта індульгенцію на поблажливість? Хіба не легше зрозуміти і пробачити зґвалтування? А якщо покається винний, простіть і вам проститься, і залишити за собою право, і носити його все своє життя, як револьвер зі зведеним курком за пазухою. А якщо вистрілить, квити вже тоді і спокій душевний. Питання, питання. Не було на них у Вадима відповідей. Порятунок його від питань цих був у тому, що не кохав уже. А від чуток він тепер буде тікати в рейси. І все залишиться, як було. Але щось таки зміниться. Ніхто з них, ні Вадим, ні Люда, до певної пори не помітять і не відчують, як нечутно обірвуться вервечки, щоб вже дуже скоро, безболісно відпустити їх одне від одного.
Відсурмили давно наші мідні нам труби, осінь жовта листи шле нам з боку того, де ще трішечки ми одне одного любим, та вчорашні вже сни не потрібні обом. Одне одному ми вже ніхто і зітхнули, що не так вже болить, і мости не межа. Свій світанок у мене, ти свій вечір зустріла, і за риску останню ступити не жах. Я не стану проганяти сповіданням холод рук. У цій осені кохання ми не винні ні на грам. Я поїхав необачно в Петербург, а приїхав в Ленінград. Я не стану проганяти сповіданням холод рук. У цій осені кохання ми не винні ні на грам. Я поїхав необачно в Петербург, а приїхав в Ленінград. Телефон на наш голос відгукатись припинить, якщо куля летить, ну візьміть, поверніть, вже холодна вода промінь сонця остудить, і не важко мовчати, бо вже не в брехні. Ти мені, я тобі, вже ніхто, і вже пізно мудрувати листи, як було зазвичай, і минуле для нас, для обох буде різним. А тепер посміхнись і скажи: ну бувай, я не стану проганяти сповіданням холод рук. У цій осені кохання ми не винні ні на грам. Я поїхав необачно в Петербург, а приїхав в Ленінград. Я не стану проганяти сповіданням холод рук. У цій осені кохання ми не винні ні на грам. Я поїхав необачно в Петербург, а приїхав в Ленінград. Я не стану проганяти сповіданням холод рук.
У цій осені кохання ми не винні ні на грам. Я поїхав необачно в Петербург, а приїхав в Ленінград.
Через 2 километра съехать с автомагистрали.